Запис, мабуть, почався. Це моя дуже цнотлива собака жіночого роду. Але я не назву її так, як ви подумали, тому що вона дуже цнотлива дама, і її звуть Білка. Білка, голос. Не хочеш? Ну да. Добре. Далі. Це мій двір. Це має бути щось на кшалт шашлика. Там ми ще побачимо, до вечора ще розберемося. А це наша прекрасна троянська земля. Зараз ми вийдемо через виноградник. Але я зовсім не про це. Да, Білка, молодець. Да, да, дійсно. Де там вороги? Білка, де вороги? Ворогів майже немає. Але ми ось бачимо нашу троянку. Ще живу. І ви знаєте, я зовсім не про те. Я про те, що ми живемо всього-навсього один раз. Що в мене є дуже багато друзів-музикантів, талановитих музикантів. Серед тих музикантів є навіть художники. Причому Божою милістю художники. І я хочу закликати їх до того, щоб створити у Фейсбуці групу. Групу митців, які будуть там розміщувати свої думки, свої твори, свої винаходи, все, до чого прагне і що видає їхня душа. Я звертаюся до одесита Стадніка, пам'ятаєте такого музиканта Божою милістю? Я звертаюся до Віталія Олексійовича Сторожука, юриста, Божою милістю юриста, але який, перш ніж стати юристом, став музикантом. Дуже відомим музикантом, шанованим музикантом, з яким я мав честь колись разом грати в одному колективі, у якого я дуже багато чого навчився. Можливо, і я чогось навчив, ну це таке. Е, далі я звертаюся до братів, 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 братів. Господи, прізвище. З тієї ж самої м- От забув село, вибачте. Я звертаюся до свого вчителя, Божою милістю вчителя, Лободюка Леоніда Андрійовича, який навчив не одне покоління музикантів наших голованівських, для нього перегонівських, троянських музикантів, хто йому вдячний. Я звертаюся до вас з пропозицією. А давайте об'єднаємося в групу у Фейсбуці. Я не хочу звужувати цю групу лише до музики. Хай там будуть і художники, хай там будуть і поети. Але щоб ця група була незалежна ні від яких урядових чи напівурядових організацій. І щоб в цій групі було лише ваша творчість. Не було розбірок, не було реклами, не було комерції. Щоб була лише наша з вами творчість. То як, шановні, зможемо? Спробуємо.